Упродовж тижня у спорткомплексі «Леоленд» тривали змагання чемпіонату України з тенісу. Хлопці та дівчата віком до 14 років боролись на хардовому покритті нового комплексу. До фіналу серед хлопців дійшов представник Харкова Тимур Чукарін та івано-франківчанин Дмитро Втерковський.
Взагалі, чим більше кортів, тим більше буде спортсменів. І для нас це дуже важливо. У нас велике місто, і в нас є недостатність в кортах, і це дуже добре, що кортів багато і такого рівня.
Зі старту поєдинку фіналу серед хлопців ініціативу взяв представник Франківська Втерковський. У першому сеті Дмитро переміг харків'янина з рахунком 6-1.
Так, сильний, на рік мене старше, тому я все добре, будемо працювати далі.
У другому сеті інтриги не було. Атлет з Івано-Франківська впевнено перегравав харків'янина і знову з рахунком 6-1. Перемога Втерковського у фіналі чемпіонату України до 14 років стала першою в його кар'єрі.
Ну, я дуже щасливий, що я переміг. Перший раз граю на чемпіонаті України. Ну, це вже останній рік, що я граю до 14, під кінець сезону. Дуже щасливий.
У фіналі серед дівчат була набагато більша інтрига, ніж серед хлопців. На корті змагались представниці Львова та Тячева. Дарина Глібчук бездоганно грала на своїх подачах, однак цього було замало. У двох сетах перемогу святкувала тенісистка зі Львова Поліна Кузнєцова.
Дуже хотілося виграти, дуже хотілося показати, що я можу, що вся Україна побачила, що навіть якась дівчинка з якогось села в Закарпатті може щось виграти. Мені здається, що я добре зіграла, але на фіналі я показала зовсім не ту гру, яку я хотіла.
Добре вдавалася подача, я, можна сказати, виграла завдяки цьому. Хочу сказати дякую моєму татові, бо зараз практично він мене зараз тренує, і подачу він мені теж тренував, мою подачу теж він. І ми разом з ним йшли до цієї мети.
Вже 25 грудня у спорткомплексі «Леоленду» відбудуться фінальні змагання серед дорослих. Через повномасштабну агресію Росії проти України трибуни комплексу будуть закритими. Назар Міліневич, телеканал НТА.